Стабільність тазу стоячи – це тема сьогоднішнього нашого тренування, і е, неможливо переоцінити важливість е, відновлення е, тазової діафрагми, м'язів тазового дна і е, повернути, так, чому ми працюємо з стабільністю. У нас також буде тренування на мобільність е, з задіянням попереку, але сьогодні ми будемо вчитися е, ловити баланс, так, повертати відчуття нашого тазу. Тож нагадаю, що в тренуваннях стоячи ми працюємо перші тижні після пологів у підв'язуванні або підтримуємо живіт рукою. Почнемо ми з перенесення ваги, показую боком. Спочатку ми намагаємось підкрутити трохи куприк вперед, щоб ваш, ваш таз, ваші ребра та плечі були візуально на одній лінії, так, щоб не було перевигинів. Тож, руки розподіляємо на живіт чи на стегна, якщо ви підв'язані, і починаємо з перенесення ваги. Потрошки ми перекатуємося на пальці і на п'ятки. П'ятий. <laughs> Дуже така невелика амплітуда, м'яка. Намагаємось відчути, як наші стопи займають все більше площі, ми даємо вагу в підлогу, відчуваємо гарну опору під ногами. Взагалі дуже рекомендую відчувати опору у собі <laughs> по життю. Тому ми знаходимо позицію рівноваги, яка дозволяє вам відчувати одночасно всю стопу. Так, ви не завалюєтесь назад на п'ятку та не переносите вагу на пальці. Ви розташувались чітко по центру. І тут ми починаємо робити тазовий годинник. Ми відп'ячуємо, трохи відкриваємо куприк назад, робимо такий нахил тазу вперед і на видих підкручуємо до себе. Вдих. Пам'ятаємо, що ми на видих збираємо м'язи і видихаємо завжди через губи, через рот, через трубочку таку. Ще два. І зараз ми починаємо робити оберт, малювати коло на м'яких ногах, коліна зігнуті, плечі, грудна клітина стабільні, вони не рухаються, і ми працюємо тільки тазом. Так само назад вдих, вперед видих. Ви тримаєте живіт, пам'ятаєте?
Я поставлю сюди, щоб ви краще бачили амплітуду. Ви можете працювати в невеликій, якщо у вас є дискомфортні відчуття в районі симфізу, просто працюєте, ви працюєте, ви робите цю вправу, але в мінімальній амплітуді, так? Ви трошки менше. Тобто ви робите такі самі оберти, але не на таку сильну амплітуду. Добре, і в іншу сторону. Так само вперед видих, назад вдих. Намагайтеся прямо відчувати, як ви скорочуєте м'язи, кожен раз активуєте живіт. Добре, якщо це швидко, ви можете працювати повільніше. Добре. Зараз одну ногу ставимо вперед, іншу відводимо назад. Е, така доволі стабільна позиція. І ми зараз робимо зачерпування е, нашим тазом, ніби ми черпаємо воду і виходимо на, е, переносимо вагу на передню ногу. Знову зачерпнули, перенесли. Знову. Добре, зараз ми акцентуємо увагу, так, як працює наш таз. Ми починаємо з м'яких ніг, ми підчерпнули воду та штовхнули себе. Дозволяємо тілу прослідувати так, як за імпульсом. Просто не заважаємо йому працювати, воно все робить за нас. Добре, і зараз ми додаємо підйом на півпальці. Добре, ще. Ще два. І міняємо. Дуже добра стабільність в ногах. Якщо дискомфортно, ви можете трошки е, звузити позицію. І починаємо: зачерпнули, штовхнули. Зачерпнули. Активуємо кожен раз прес. Вся увага на таз. Не розслабляємось. І додаємо вихід на пальці. Знову.
Знову. Це досить невелика амплітуда роботи, але дуже-дуже корисна для вашої нейрофізіологічної карти організму, для руху, для координації, так, щоб ви це е, кожен раз, коли ви працюєте тазом, коли ви робите підкручування, коли ви робите вихід на півпальці, е, у вас активувались потрібні нам м'язи. І ще раз. Добре. Зараз робимо позицію паралельну. І в цій позиції ми, я покажу боком, потім повернусь до вас, ми е, працюємо стегном до гори. Тобто ми е, не задіємо цю площину, так, ми працюємо вверх, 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 вверх. Е, ніби нас потягнули за ниточку, так, догори. Тільки стегно, стегно, стегно. Кожен раз, тобто майже <laughs> постійно ми тримаємо м'язи у тонусі, підтримуємо трохи наш живіт. Ви можете відчути, як ви працюєте рукою. Добре. Міняємо. Знову повертаємось у позицію одна нога попереду. І зараз ми е, зробили м'які коліна і починаємо малювати коло правим стегном і е, спина повторяє. Тобто ми не в стабільній позиції, зараз е, ведучи в нас праве стегно, і ми просто дозволяємо всьому тілу, всьому корпусу слідувати по цьому радіусу, да, по траєкторії, яке задає стегно. Спокійно тут дихаємо. Добре. І зараз ми починаємо малювати, вибачте, півколо з поверненням. Стали. Ми штовхнули назад, закрили вперед. Штовхнули назад, закрили вперед. Акцентуємо увагу тільки на працююче стегно. Опорна нога просто розслаблена, вона вас підтримує, і ви можете Ви, е, якби виштовхуємось е, нашою сідницею, тянемось назад, далеко від себе, почули, як це розтягнення так відчувається, і повернулись через підкручення тазу і зібрання, е, збираємось тут м'язи. <laughs> Відкрили, закрили. Добре. Зміна. Починаємо малювати коло стегном. Тіло просто рухається, слідує за напрямом, який ми задаємо. Уявляємо, як обертається наш суглоб, як рідина змащує, як корисні речовини повертаються і насичують всю роботу, кожну зв'язочку, фасцію. Все дуже добре там змащено. І добре, і зараз ми знайшли знову вихідне положення і починаємо виштовхувати назад і закривати вперед через підкручення тазу. Виштовхнули, закрили. Вдих, видих. Добре. Зараз дві ноги трохи ширше за плечі. Ми починаємо невеликі присідання. Виштовхуючи таз назад, ми витягуємо куприк далеко від себе. Трошки невеликій амплітуді, дуже зручній, комфортній для вас зараз. Ми виштовхнулись і перенесли вагу на одну ногу. Присіли, вдих, поки по черзі. Додаємо, якщо ви підв'язані, ви добре себе почуваєте, додаємо відкриття.
І зараз ми виростаємо тільки на одну ногу підряд. Е, якщо все окей, ви можете додати від е, підняття коліна. Ми присідаємо трохи, невелика амплітуда і виростаємо. Знову вниз. Тримаємо м'язи, кожен раз підтягуємо. Вдих, видих. Добре відчуваємо опору від п'яти. Зміна. Якщо поки тримати баланс не окей, ви можете робити ту саму вправу, просто підтримувати себе до підлоги, якби таке торкаємось ногою підлоги, піймали себе і все. Останній. Добре. Зараз розташували дві ноги, трохи ширше плеч. І ми починаємо стікати донизу через roll-down, але кожен раз ми е, по черзі згинаємо коліно, розслаблюємо спину, шию, плечі, стікаємо. І продовжуємо внизу так само чередувати по одній. Спокійно дихаємо, шию також розслабляємо. Тут залишились, розслабились і дозволяємо трохи е, так розхитуємось зі сторони в сторону. Невеличка амплітуда, але дуже приємна. Головне, не тримайте себе м'язами спини. Тобто намагаємось повністю розслабитись, дати вагу тіла вниз, не задіювати м'язи, не тримаємось тут силою. Так, розслабились. Якщо ви розслабились на цій висоті, це окей, по вашим відчуттям. Зараз зігнули, розігнули. Відчуваємо, як розтягується задня поверхня стегна.
Ще раз. Зігнули і по черзі, по одному розкручуємося догори. Виростаємо, робимо вдих за руками догори, вийшли на півпальці. Ще раз. Молодці, на сьогодні ми закінчили. До наступного тренування.